Сьогодні 22 травня, півонія Mackinac Grand. Колір дуже важко зловити, тому що він червоніше, ось так, наче більш-менш передається. Сонечко вийде, він відкриється. Чудовий сорт. Це в мене молодий кущ, міцне стебло, <clears throat> без бокових бутонів. Ароматний, але не надто солодкий, як старі французькі сорти, але дуже-дуже приємний. Велика квітка. Пелюстки так гарно складені по колу. Mackinac Grand.